Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Оці онлайн-трансляції, по-перше, чи є розуміння, хто цим займається, як воно з'являється, а по-друге, чи має воно і досі великий вплив на вашу, зокрема, роботу і ваших, ваших побратимів?
Ну, по-перше, я вже втомився наголошувати на цьому публічно, тому що якщо є певна, певні проблеми, складнощі в спеціальних служб, якось очолити, власне, цю боротьбу з, з таким явищем, як публікації в телеграмах, скажімо, маршрути прольоту ракет в онлайн режимі, де вони з'являються, де вони зникають, де в нас проблемні місця з їх виявленням. Це, ну, серйозні проблеми. Тому я неодноразово звертався вже до власників телеграм-каналів, звертався до, ну, до, до різних людей, в тому числі публічно, щоб, ну, цю інформацію припинили видавати. Інформування, зрозуміло, потрібно. Народ повинен знати, повинен йти в укриття, повинен мати інформацію щодо загрози. Тим паче є безліч майданчиків сьогодні, які і державних, і офіційних, і неофіційних, де можна це і черпати інформацію. Але зайвого нічого не повинно йти інфопростір. Зрозуміло, що попадання, ну, пряма трансляція для російського населення, для російської влади, як палає Київ, ну це взагалі неприпустимо, як на мене. Ну, тому з цим треба почати боротися.
Пане Юрію, тут, бачите, тут е, проблема, проблема навіть не тому, що в трансляції там як палає Київ. Тут веб-камери працюють: Київ, Суми, Дніпро, Запоріжжя, е, Одеса, ну тобто Харків. От я дивлюся, і всі вони працюють, значить, спецслужби мали би якимось чином блокувати ці. Це ж просто кам...
Дивіться, боротьба з цим явищем велась, я додам.
веб-камери.
Вже працювали, вимикали і так далі. Ну, але ж ви бачите, що це, мабуть, треба нагадувати постійно якимось батогом, як то кажуть, <laughs> і так далі.
Угу.
Тому треба, ну, припинити це, ці, ці моменти. Я сьогодні теж був вже і на інших медіа майданчиках, там на марафоні, зокрема, наголошував про те, що от з'являється в телеграм-каналі фотографія, фотографія ракети, зенітної керованої ракети. Не буду казати, чи це Петріот, чи що це було, чи це НАСАМС, неважливо. От зенітна керована ракета наша, яка збила російську ракету, яка врятувала чи то об'єкт, чи то будинок, чи будь життя людей. От фрагмент цієї ракети, вона ж нікуди не дінеться, вона впаде, вона не принесла шкоди, впала на проїжджу частину. Її сфотографували, видають як російську, бо не знають люди, ті, хто фотографують, і ті, хто публікують, що це за тип уламка лежить.
Угу.
Ну, відповідно, вже несеться воно все телеграм-каналами російськими в медіапросторі. Україна обстріляла сама себе, оті всі наслідки руйнувань, які ми зараз бачимо по телебаченню, так, воно все видається як недолугість нашої П П О, і це все черпається ще й західною аудиторією, що ми невміло застосовуємо ті ж самі які застосовуємо.
Ну так. <clears throat> Пане Юрію, а попри...
А ми його застосовуємо вміло, ви ж бачите сьогодні результати бойової роботи.
Так. По, от, власне, по результатах був дуже високий коефіцієнт в, власне, роботи протиповітряної оборони, і ми за це, звичайно, вдячні. Але в місцеві пабліки, я не знаю, може людям так здалося, але пишуть, що було щось трошки інакше цієї ночі. Зокрема, вже з'явилися ніби що в цілі, не так про цілі, як про пересування до них ракет, що вони йшли нижче, йшли вздовж течії Дніпра, гірше фіксувались.
Що саме?
Чи...
Це, дивіться, це дуже просто пояснити, тому що, знаєте, я теж маю багато знайомих, які мені кажуть, у мене над головою пролетіло, вибухнуло поруч, хоча це кілометрів десять вночі, дуже багато воно здається по-іншому, як, як відчувається насправді фізично. Ну, але разом з тим, інформація чому так, особливо стосовно Києва, тому що, ну, ви бачите, майже все сьогодні було спрямовано, ну, більшість, левова частка засобів була спрямована саме на столицю, це ракети е, там, крилаті передусім, так, і е, дрони е, різних типів. Зокрема, там два реактивних сьогодні зафіксовано було. Е, от, і така велика кількість, яка летить, вона, ну, створюється, ну, серйозна така ситуація, дуже складна ситуація в повітряному просторі, і то тому реагування сил оборони, ну, відповідно, теж непросте, так, тому що те, що ворог літає, застосовує Б П Л А на різних висотах, як ви зауважили, це сто відсотків, використовується теж рельєф місцевості, ну, це, звичайно, що ускладнює роботу, і тим паче з різних боків. І сьогодні ще хочу наголосити, що дійсно є сьогодні влучання, сьогодні тридцять одне зафіксовано з дроном, влучання саме ударних Б П Л А, це, це немало, уявіть собі, тридцять один приліт. Я не говорю про, лише про Київ, а про інші регіони. Ну, так, і так само п'ять, п'ять ракет різних типів теж зафіксовано влучань. Крім цього, як ми дали в офіційній інфографіці у нас в статистиці, двадцять п'ять локацій – це падіння саме збитих, про які я говорив, про цю ракету, власне, яка про фрагмент і так далі. Є падіння уламків, які можуть спричиняти теж наслідки. Те, що от сьогодні Де Ес Ен Ес дає нам офіційну локації, які співпадають зрештою по місцях і прильотів, і падіння уламків, що двадцять п'ять локацій таких, більшість у Києві, зазнали ушкоджень саме від фрагментів Б П Л А та ракет російських.
Пане Юрію, вже називають цю атаку, знову ж таки, однією з наймасованіших, найоб'ємніших за деякими параметрами, принаймні на Київ і Київщину. Чи погоджуєтеся ви з цим твердженням і чи працюють росіяни, за нашими даними, станом на зараз на максимум своїх можливостей?
Ну, бачите, Київ неодноразово переживав такі великі атаки, і вистоював, і удари балістики, зокрема, було по дванадцять-п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, саме балістичних ракет, які перехоплював Петріот, і велику кількість ударних Б П Л А. Ну так, одна з наймасованіших, можна це впевнено казати, що одна з наймасованіших. Так, спочатку і президент України це ж повідомив про півтисячі станом там на дев'яту приблизно годину, але це, ця цифра збільшилась до п'ятсот дев'яносто три. Я маю на увазі лише ударних Б П Л А, тому що атака тривала, тобто ще близько, ближче до там восьмої-дев'ятої там ще було близько сотні Б П Л А в повітрі знаходилось. Тому дійсно шістсот сорок три засоби повітряного нападу за, за одну атаку – це от такі антирекорди, на жаль. На жаль. Але добре, що маємо чим відповідати ворогу, дякуючи партнерам, і хочеться посилення цього. Не лише дрони-перехоплювачі сьогодні потрібні, враховуючи те, що скоро осінньо-зимовий період, буде ускладнення погодних умов, що безумовно може вплинути на роботу і пілотованої авіації, і дронів-перехоплювачів. Тому потрібно усі засоби, які можливо сьогодні використовувати, і РЕБ, і мобільні вогневі групи, і особливо мале П П О, П П О малого радіусу дії, яке надзвичайно може ефективно працювати навіть і в погану погоду. Це і Skynex системи, і Гепард, та і їх аналоги.
А в цьому випадку, коли ви кажете, що це буде впливати, зокрема, на роботу наших дронів-перехоплювачів, а хіба погана погода не впливає і на можливості русських атакувати і літати?
Ну, бачите, є різні системи наведення. Якщо він буде шахед чи ракета так летіти, керуючись джі пі ес-навігацією, ну, тому погода, туман, вони не, не будуть впливати на їхній проліт. А от, власне, ті засоби, які ми застосовуємо проти, будуть впливати. Тут навіть мобільна вогнева група. Розумієте, так, що візуально треба, акустично можна чути його, так, слухом, що десь гудить, летить, але його треба побачити, щоб до нього прицілитись, влучити. Якщо буде туман, низька хмарність, це буде ускладнювати, звісно, роботу. Так завжди було. І е, так само, як і для дрона-перехоплювача, якщо оператор дивиться дрона, йому треба візуальне сприйняття цілі. Так, ну от, от в цьому то, власне, і проблема. А от засоби повітряного нападу мають різні системи наведення, вони можуть теж, можливо, теж ускладнює роботу, але не унеможливлює, вони будуть мати можливість далі атакувати.
Пане Юрію, ми бачимо фактично таку транскордонну обмін словесними ударами між керівництвом Угорщини і українськими посадовими особами. Особливо це загострилось після того, як Генштаб виклав карту зальоту да, аж до сорок два кілометри дронів зі сторони Угорщини. Їхній міністр Сіярто кричать, що це фейк, що це брехня. Ми бачимо, реакція йде і на рівні міністра закордонних справ Сибіги, який показує сліпим угорським урядовцям оці маршрути на двох висотах зальоту. Що це було?
Ну, дивіться, ви назвали таку поважну компанію, там вже ж комунікували різні люди високих рангів, тому я думаю, вони мають між, ну, так би мовити, з'ясувати, є дані об'єктивного контролю і так далі, які будуть вивчатися. Ну, публічні заяви, звісно, пішли вже в медіапростір, тому я не можу, утримуюсь від коментарів, я думаю, що це має на дипломатичному рівні якось вирішити це питання.
Пане Юрію, дозволю собі запитати, а вже зараз триває комунікація з нашими колегами, військовими з країн-партнерів стосовно досвіду українського війська по відбиття, зокрема, і таких масованих нальотів росіян? Тому що бачимо, що дрони і їх кількість в небесах над європейськими країнами збільшується, і поки що офіційно нам кажуть про те, що їх відстежують, їх перехоплюють, ну а збивають не надто часто. І чи є це політичне рішення, чи просто неспроможність, ну, нам залишається тільки здогадуватися. Так от обіцяли, що будуть брати досвід наших військових в збитті. Чи почалися вже ці комунікації?
Ці комунікації почалися ще з початку війни. Ну, про що тут говорити? У нас постійно є в повітряних силах, я маю на увазі, постійно консультації, постійні робочі зустрічі як в Україні, так і е, за межами, тобто в Європі, Рамштайн, знаєте, постійно створено авіаційну коаліцію, якщо мова йде про авіацію. <clears throat> Так само є робочі групи, які працюють по протиповітряній обороні, зараз по дронах-перехоплювачах. Ну, якщо вже і вище політичне керівництво, військове керівництво держави теж за, закликало партнерів <clears throat> взяти участь власне в навчанні, в обміні досвідом, ну, верніше, щоб наші люди, які вже мають серйозний досвід, передали його європейцям, зокрема, це стосується Республіки Польща, яка зазнала ось такої атаки найбільшої, тому що до цього і територія Молдови, і територія Румунії використовувалась для прольоту як ракет крилатих, до речі, так і дронів. Тому Україна, звичайно, що передає цей досвід, інформацію. Це для, це безцінна інформація для європейських партнерів, тому що, ну, в лайт режимі не, не вдасться просто відсидітись, треба просто бути готовим до будь-яких сценаріїв, і хто, як не Україна, може це надати, де інновації щодня створюються, щось створюється, створюється не лише там дрони-перехоплювачі і інші засоби, які, про які ми зараз не будемо говорити, але все ж таки нові роди. От сьогодні було, верніше сьогодні, кілька днів тому Оголосив главком, головнокомандувач Сирський так оголосив, що будуть в повітряних силах створюватись. Ну, створили от сили безпілотних систем, які очолив Роберт Бровді Мадяр, так, тому що ефективність вони себе проявили. Так само будуть і нові підрозділи створюватись не лише в повітряних силах, а в силах оборони відповідно до реаліїв війни, до того, що працює, що ефективне, воно буде масштабуватись, впроваджуватись. От і все.
Ну, дуже сподіваємося, що поряд із вами і в допомогу вам е, почнуть працювати над російськими повітряними силами ще в нашому небі. Ну, наприклад, поляки, принаймні, обіцяються вони, що подумають над цією ініціативою, хоча б щоб до них не долітало, так би мовити.
Так, <clears throat> дякуємо вам за розмову і участь в нашому етері.
Дякую.